Трохи розради на тлі жахливої війни, нові футбольні кросівки для Паші та його друзів у Дружківському інтернаті. Хлопців евакуювали сюди півроку тому з їхнього колишнього дитбудинку, розташованого поблизу Донецька на території, контрольованій сепаратистами.
На автобусах. Нам, нам сказали, будут эвакуировать нас, ну, типа, военные положение.
На автобусах нас привезли. Сказали, що будуть евакуювати, що це воєнний стан.
двести. И нас эвакуировали сюда.
І нас вивезли сюди. В інтернаті нас було лише двісті осіб.
Нас было в интернате всего лишь двести человек.
Їхній шлях пролягав через зону конфлікту, аж поки діти не дісталися території, яка контролюється українськими військовими. Тут панує спокій, принаймні нині. За час бойових дій біженцями стали близько одного мільйона людей зі сходу України. Деякі лише переїхали з одного на інший бік фронту, серед них тисячі дітей.
Было страшновато.
Було страшно, жахливо.
Жутко.
А знаєш, де твої батьки зараз?
В Донецке.
В Донецьку. Я їм не телефоную, в мене немає номера.
Батьки Геннадія і раніше не піклувалися про хлопця, а тепер ще й війна в рідному місті.
Мы видели даже, как стреляли, как самолеты.
Ми бачили, як стріляли, ми чули літаки.
Слышали на
Доводилось щоразу падати на підлогу.
так эти ракеты через интернат летали, что мама мия.
Там так ці ракети через інтернат літали, що мама мія.
Нам-то, может, старшакам не так страшно было, а некоторые дети поменьше там
Нам старшим то може і не так страшно було, а менші діти реально перелякались. Там якщо не ракета, то якась інша дурня.
нет, там ракета, то еще какая-то фигня.
Всі боялися, щоб не влучило в інтернат. Але пролітала, слава Богу.
Боялись, чтобы не попала в интернат. Ну, пролетала, слава богу.
На контрольованій Україною частині Донбасу діти принаймні забезпечені найнеобхіднішим. Передусім завдяки приватним пожертвам. Пастор Ральф Гаска з німецької лютеранської церкви в Києві також привіз гуманітарну допомогу. Державного забезпечення вже давно не вистачає, особливо в останній рік, який триває війна. Гаска об'їжджає багато дитячих будинків поряд із зоною бойових дій на Донбасі. Дороги пошкоджені вибухами та гусеницями багатотонних танків.
Die Kinder in den Heimen, die vor allen Dingen da im Osten der Ukraine hier direkt betroffen sind,
Діти у дитячих будинках, в першу чергу у Східній Україні, стали жертвами цієї війни.
einen Krieg
Вони бачили і відчували, як війна приходить в їхні оселі і що вона з собою приносить.
sozusagen über ihr Heim hinwegziehen sehen haben, gespürt haben und die gesehen haben, was da passiert.
Солдати на Донбасі стали буденністю. Блокпости стоять через кожні кілька кілометрів. Після багатогодинної подорожі наступна зупинка – дитбудинок в Новоайдарі на Луганщині.
Mögliche Lebensmittel.
Тут є різне – продукти, одяг, тарілки, які тут необхідні.
Опікуни склали список вкрай потрібних речей під час минулого візиту пастора з Києва на лінію фронту.
Потрібен навіть посуд, в їдальні його дуже бракує.
Вранці стає зрозуміло, чому поряд з дітьми снідають солдати. Вони розквартировані армією тут, в будинку для хронічно хворих дітей. Ральф Гаска не знає, що й сказати. Діти, яких намагалися вберегти від війни, живуть із солдатами.
Ми їх, як бачите, весь час водимо під контролем на процедури. Якщо раніше вони могли прийти та піти самі, то тепер ходять лише з медсестрою. Це ж діти, самі розумієте, вони можуть зайти туди, куди не треба заходити.
Старші вже знають, чого їм чекати, якщо ця війна в Україні вийде за свої нині умовні кордони. Діти ж сподіваються на спокій та мир, власне, на нормальне дитинство.
Ну, сейчас я постараюсь забыть это все, что я видел.
Я намагаюсь забути все те, що я бачив. Я просто якось намагаюсь викинути це все з пам'яті.
Я стараюсь это все как-нибудь забыть.
Це було дуже страшно.
А это очень страшно было.
Ось чому Паша та його друзі, діти війни на сході України, грають у футбол, щойно випаде нагода.